Ну, ганебна ситуація. Потрібно дивитись, потрібно слідити.
Так гості міста кажуть про нове провалля у Полтаві. Воно з'явилося 10 липня по вулиці Шолом-Алейхема. Водії змушені об'їжджати ще одну небезпечну ділянку з ямою. Полтавка Вероніка говорить, такі провалля у Полтаві на кожному кроці. Через них може статися дорожньо-транспортна пригода, додає дівчина.
Неодноразово були в Полтаві такі провалля. Часто були такі аварійні ситуації, там, де машини попадали в ці завалля. Я вже звикла до таких умов на дорозі.
Полтавець Валерій каже, ці провалля вже навіть не помічає, адже звик, що місто без них уявити неможливо.
Я на них не звертаю уваги.
Я на них не обращаю внимания. Ну, есть, есть, а что?
Хто попав, то той попав, все старе.
Кто попал, тот попал. Сверху хорошее наложили, а снизу все старое.
Зверху гарним наклали, а знизу усе старе.
На ділянці по вулиці Шолом-Алейхема стався провал каналізаційного колектора, збудованого ще у 60-х роках минулого століття, повідомила речниця Полтававодоканалу Інна Рудяк.
Причина аварії – руйнування верхнього склепіння залізобетонної труби діаметром 500 мм внаслідок тривалої експлуатації та зношеності конструкції. Фахівці вже обстежили територію, з'ясували характер пошкодження та визначили технічні рішення.
За словами Інни Рудяк, ремонтні роботи будуть проводити методом санації, щоб максимально швидко та якісно відновити працездатність мережі.